Я так розумію, що, судячи з усього, що будуть шукати голоси у Верховній Раді для того, щоб протиснути все-таки ось ці норми по підвищенню податків, які є антиконституційними, ці вони не відповідають статті 6 Конституції. 55% бізнесу не зможуть платити, компенсувати оцей військовий збір. Мова йде про роботодавців. Не зможуть компенсувати військовий збір. Навіщо тоді його впроваджувати, розуміючи цифри, розуміючи статистику?
Я трошки доповню те, що ви сказали. Головне юридичне управління – це не наші з вами фантазії, а Головне юридичне управління Верховної Ради нарахувало порушень 5 статей Конституції у цьому проекті законі, і насправді воно дійсно відповідає реаліям того, що починаючи від того, що ці зміни запроваджуються заднім числом, закінчуючи тим, що насправді це законопроект по не підвищенню податків, а по знищенню тих платників податків, які зараз фінансують нашу армію. І друге питання, ви кажете про 55%. Сьогодні звучало у залі це питання під час розгляду поправок. Голова комітету Гетманцев не бачив в цьому проблеми. Він каже, що насправді не критично буде платити оце незначне, з його точки зору, 3,5% підвищення військового збору. А на всі репліки стосовно того, що як такої комунікації з бізнесом не було, тому що особисто я йому казав і задавав запитання, що провалений у першому читанні на початку вересня законопроект, який не набрав голосів, він ж насправді не суттєво відрізняється від того, що знов повторно внесли в зал. Там тільки додали норми про банківські установи. І, відповідно, це означає, що ніякої комунікації не було. Але дійсно на завтра, скажімо так, готується мобілізація депутатів монобільшості, щоб була повна зала і шукають голоси, тому що завтра буде ставитися як на підтвердження ті правки, які є надзвичайно шкідливими для нашої економіки, для нашого бізнесу і громадян. І, зокрема, одна з таких поправок внесена Гетманцевою і компанією про оподаткування самих військових, тобто нонсенс. Ми намагаємося допомогти армії через недбале і таке непрофесійне планування кошторису за рахунок самих військових. І закінчуючи голосуванням самим законопроектом, я особисто для себе прийняв рішення після розгляду сьогоднішніх поправок завтра голосувати червоною.